Вчора до нас в салон заїжджав Range Rover. Гарний такий, п'ятнадцятого року. Пороги виїжджають, в гарному класному кольорі, максимально заряджений. І людина каже, хочу поміняти на Acura M D X. Достав мене цей Range Rover. І я його, в принципі, розумію, тому що ось Acura M D X, е, японський кросовер, хоча Acura це більше зроблено для американського ринку, але тим не менш. Подивись, який він гарний в салоні, позаду багато місця. Е, клімат-контроль є. Тут у нас ще один ряд, він у нас семимісний. А, взагалі американці не люблять якісь там навороти, щоб куча була фішок. Вони люблять надійність, щоб машина завезла їх з точки А в точку Б. Ця машина справляється на сто відсотків. А, але тим не менш фішки все одно є. Безключовий доступ, сліпі зони, утримання в полосі, попередження про зіткнення, пам'ять, два режими пам'яті сидінь, навігація. Лючок також мається, надійний, е, великий кросовер дві тисячі вісімнадцятого року Acura M D X з пробігом всього сто дванадцять тисяч кілометрів. До речі, прикольно виконано, е, перемикання коробки передач. Двигун три і п'ять і ціна двадцять сім тисяч. двадцять сім тисяч доларів і отримуєш класний кросовер. Знаходиться він у нас в автосалоні, тому можеш приїжджати за ним.